Зробив якусь херню і дичь, з тебе посміються, і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються і все. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціумі ти будеш осуджений. Именно людьми, які нижче тебе.
Що ти отримуєш за допомогу військовим?
Хейт отримую. Братан, хейт. От ти допомагаєш, і ти получаєш ще багато херов за пазуху. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає як такова. Воно все переросло в якусь комерцію, на жаль. От дивись, я передав сорок шість машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на З С У, без ніяких зборів, без нічого. Екофлоу передавав, станції, генератори, там, ці зарядні станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори, та там куча всього, поняв? Там їхало просто машинами це все. Звіти показував, показував, як це все працює. Так, ні. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От
Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то, на що грошей вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна заробляти. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість.
Блядь, от у нас кожен місяць є люди, які заробляють по тисячі, півтори, дві, три тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському там проєкті в Тіктоці. І от можливість зайти заробляти, здавалось би, і начебто держава мала підтримати, бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся щось зробити для українців, толково і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимось людським мненням, чи аудиторією і так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, разоблачення. Чорний піар, душа так само, як в дев'яностих все було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, ну не буду казати, да, бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі. Люди вообще знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це по лицу, м'яко кажучи, да? Люди стараються щось останнє від себе віддати, знову ж таки, там, чи дітям, які без дома залишились, подарити щось, чи щось іще. Опять-таки, впираються на те, що сусід щось каже, а ти піаришся там за що цих біженців чи військових, чи щось іще. Що не зроби, в українському оточенні ти будеш осуджений. Сделав хорошо — осуджений, сделав плохо — осуджений, сделав дуже-дуже плохо — осуджений. Все. Больно. Як помінятися? А я знаю. Я не знаю.